Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Ви на каналі ТАРО Україна. Звуть мене Аня. Дивимось Запоріжжя, Запоріжчину, тому що йдуть не дуже гарні новини, і ми бачимо, що ворог звернув увагу на ГЕС. Але у нас, окрім Київської, є ще. Да, давайте дивитися, що буде, чи є загрози найближчі дні, тому що по Дніпрогесу показували велику загрозу. Поки воно не справдилось, будемо дивитися ще. Запоріжжя найближчі дні. Щось буде гупать уночі. Іздалеку. Буде розвіддрони будуть висіти над вами. Пологові медичні заклади. Десь поруч буде кружляти. Поки атаку не показало. Показують так. Показують загрозливі моменти. Запоріжжя. Прокляття йде, да? Повторення ситуації. Я не можу зрозуміти, куди ти бити хочеш. Або зараз поки що цілей нема. Перший раз таке, що не показує чітку ціль. Ну, це центральна частина. І жертви можуть бути. Тут, можливо, він кудись планує, а, як завжди, прилетить не туди. Центральну частину. В бік води буде йти. Показує центральна частина загрози. Серед міста, да, як ми любимо казати. Запоріжжя. Загублені душі можуть бути. Є загроза. Дивіться, район дуже гучно. Прям будете чути якісь бахи. Передмістя, там також неприємна ситуація. От як піде нагнітання, знаєте? Нагнітання, по наростаючій. Господи, дайте вже пожити в тиші, да? Скільки ж можна? Запоріжжя найближчі дні. Так, область, район, гучно, не дає дорогами проходити. Вліт, виліт з міста, передмістя, а потім вже місто. Смерть пізніше, кажуть, іде. У мене швидко прогнози, дуже швидко. От буде якась тривожність, буде якась стурбованість, тривоженість, що треба знати просто зараз.
Ворог до чогось готується. На фронтах буде тиснути ворог. І ми будемо в напруженні. Василівка найближчі дні. Гучно у них. Там прильот чітко в ціль буде. Там ми навіть щось будемо святкувати, що ми давно хотіли туди. Мелітополь найближчі дні. О, <laughs> значить, далі, ніж Мелітополь, база відпочинку, якісь санаторії, профілакторії, і в районі там дуже гучно. Там чітко по цілях ми будемо відпрацьовувати. Можливо, тому ворог і дуріє. Прям святкують військові. Давайте Бердянськ найближчі дні. Інфраструктура руйнування, біля води руйнування. ЗАЕС. ЗАЕС. Чому показують там жертви серед військових? От я ніколи це не розуміла. І наші, і їх. Я розумію, що там немає зони зіткнення. Можливо, ми щось не знаємо, але там якісь рухи техніки їх буде. Ну, а ЗАЕС Росія звільнить взагалі, піде з території? Ні. Тільки військовим шляхом, поки так. Ні, воно провокувати буде. Зараз те, що про ЗАЕС написали, це викличе лише потребу ворога робити провокації. Тобто це так, якесь руйнування незначне, залякувати, що чому ви кажете нам, що ми повинні щось звільнити. Розумієте, як робота? Дронів багато, але на нашому боці ситуація. Я так розумію, що розвідка наша там все знає. І хлопці іноді забігають далі, ніж Роботине. Тут йде якась наша праця. Тут колесо фортуни на нашому боці буде розвертатись. Тобто військові будуть знати, але там покращення якась ситуація або стабілізація для нас, щось ми таке, ну прям легше нам стане. А чому? Менше жертв буде. Менше жертв. Знову, бачите, колесо фортуни. Щось там зміниться. Оріхівський напрямок. Допомога прийде. Оріхівський напрямок. Найближчі дні. Руйнація інфраструктури. Оріхів.
Вогонь, прильот чіткий, дуже багато вогню на Оріхові, вони там дуже гучні. Якщо поруч які були, можливо, є мости якісь, там річки, там все буде зриватись. <clears throat> План є якийсь. Дивіться, через Оріхівський напрямок, через якісь там наші дії буде атака по інфраструктурі по Запоріжжю. Дивіться новини. Там буде якось пов'язане. Гуляйпілля, Гуляйполе, Гуляйполе. Треба краще захищати, ми кажемо. Треба щось будемо будувати, бо ворог має плани. Знову карта таємних планів наших і наших, і ворожих. Ворог підтягує резерви. Будемо укріплюватись. Вільнянськ, вас треба добре дивитися. Прильот. І район, і місто загроза є. Знову інфраструктура. Я так розумію, хлопці трошки посилять ваш захист, але знову там, де люди можуть відпочивати, збиратись відпочивати. Давайте ще Вільнянськ. Район гучно, і дрони літають. У вас гучно буде, вогонь іде. І воно якось буде, знаєте, почне не нагнітати, наростати ця ситуація. І якісь періоди будуть гучні. Прям будете відчувати, дрон пішов, а потім десь поруч бахнуло. Отак. Не заспокоївся ворог, на жаль.